Ми вже переодяглись, ми вже <clears throat> замазались фарбою, так? Так, значить, дивись, ти хочеш почати з кольору хакі, так, Чернівці. Нам потрібно Чернівці, Кіровоград і Харків. Ось, Кропивницький, точніше. Так, дивись. Оце Кропивницький. Бери. Чик. Так, і цю маленьку детальку, але обережно, почекай. Почекай, почекай, почекай. Зараз мамочка тобі. <laughs> Чекай, мамочка її сюди тобі покладе на папір. Отак. О. Отак, так, можна. Так, але шар має бути не. Так, шар має бути такий, щоб видно було надпис Кропивницький. Бачиш? Наприклад, отак. Дивись. Бачиш, уже не видно, тому треба так його тоненьким шаром, так?
Ой.
Так, тоненький має бути шар. Шар має бути тоненький.
Дайте пище.
Угу.
Дайте мне по
Угу.
М, К, Да, И, К.
Це ми карту України робимо з тобою, так? Карта України?
Да. Мы видим еще.
Чудово. Треба так, щоб видно було всі написи, розумієш? Тут фарби небагато, але нам її багато не треба. Вона має бути розбавлена достатньо. Наприклад, мені здається, що отак. Чик.
Ба. Да.
Гарно?
Аня.
Дякую.
Дякую.
Так, це у нас Кропивницький є. Наступний Харків десь має бути, так? Або Чернівці.
Я буду.
Також. О, Харків. Ні, ти хочеш цим кольором. Давай спочатку закінчимо один колір, цей хакі. Харків кольору хакі. Головне, щоб було дуже тонкий-тонкий шар, так? Щоб через нього просвічувалася надпис міста. Розумієш? А тепер я тобі даю. Тримай пензлик. Доць, тобі скучно. Тримай. Це тобі. Так, можеш тут ще повозити. Так, чик-чик-чик-чик. Помалювати. Так, сюди.
Так, карта України.
Мама. Ой, мама, не, не, не.
Що? Що? Ні?
Это мне чуть.
Ти цим хочеш? Ну, давай. Я шукаю. О, це, мабуть, ні, це Ужгород. Чернівці. Чернівці вони так. О, маленькі. Мама шукала Чернівці маленькі. Бо в нас, ну, Харків це велика Харківська область, а Чернівецька така маленька. Бачиш, Харківська область велика, а Чернівецька маленька. На, тримай. Тримай. Так, Харківська. Кропивницький. Це Кіровоградська область із містом великим центральним. Кропивницький називається. Обласний центр. Чернівці. Молодець, дуже красиво в тебе вийшло. Як гарно ти намалювала Чернівці. От мамочка так.
Маленький.
Маленькі Чернівці.
Тепер
Область Чернівці.
Тепер не пойдем.
Так.
Плей.
Так, а це що? Дніпро? Так Дніпро ж іншим кольором. Дивись, у нас тут таким кольором. Ні, ну, звичайно, ти можеш будь-яким. Але Дніпро. Де тут у нас Дніпро? А, рожеве. Дніпро рожеве, дитюня. Pink. Are you hear me? Тобі хочеться так, як ти придумала. Ну, я ж ти сірочка.
Окей.
Блакитне, все. Так, це ми закінчили. Так, давай будемо гарно-гарно вимиваємо, так? Щоб інший колір взяти. Так, де в нас тут Дніпро? Так.
О!
Це blue, це блакитний, так? Хочеш блакитним? Так? Який колір хочеш, кажи.
Яке було?
Blue, молодець. Каже, це блакитний.
Це пакетики.
Молодець. Так, це блакитний і блакитним кольором у нас Луганська область, місто Луганськ, Житомир, Івано-Франківськ, Одеса. Зараз дам. Так, значить, чекай. Чекай, чекай, чекай. Івано-Франківськ, будь ласка. До ваших послуг Івано-Франківськ, Житомир. Так, що це? Так, о, молодець, дуже гарно. Тепер на тобі наступний Житомир. Так, мамочка зараз розбавить, бо не видно нічого. Дуже треба водичкою, розумієш? Треба так водичкою трошки ніжніше, щоб було.
Треба більше водички брати. Розумієш? Так. О, чудово, достатньо. Достатньо, достатньо, достатньо. Так, тепер. Ще хочеш? Ну добре, малюй ще. Ти не закінчиш. Ні, фарбу більш не макай, будь ласка. Фарби там у тебе достатньо, з головою просто. Угу. Так. Так, яка там у нас ще область? Луганськ, Одеса. Зараз дам тобі. На, тримай Одесу. Малюй Одесу. Одесу малюй блакитним таким. Що? Що не так? Що не так? Бери ось оце. Ти хочеш, щоб я тобі відкрила фарбу? Так? Зараз відкрию. На. Ти вже жовтий хочеш? Ну, жовтий — це вже інші міста. Давай закінчимо з тобою з цими містами. Давай, бери. Ну, розумничка моя. Ну, добре, добре, я даю тобі рожевий. А чим ти будеш? У нас одна такий спонжик один, розумієш? Такий спонжик у нас один. Тому нам треба ще сюди. А, який тут Луганськ? Де ж Луганськ? Не можемо його знайти. О, ось він. Знайшли. Бачиш, так що Луганськ. Так, і тепер мама тобі дає. Який колір хочеш? Рожевий? Pink? Добре, зараз буде тобі pink. Pink. Так, pink у нас, дивись, Львів, Дніпро і Чернігів. Значить так. Це ще не pink. Так, Львів, Дніпро та Чернігів. Ось Львів, будь ласка.
Ні, маленький буду.
Що?
Ні, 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 ні.
Не хочеш? Маленький? Ну, якщо маленький, то Ужгород оцим кольором.
Ні.
Тобі треба цим? Ну, цим, то цим. Що я можу зробити? Хочеш цей, то будь ласка. Рожевий, то рожевий, будь ласка. Роби рожевим. Я художник, я так бачу, да? Що душа бажає, то що мама може перечити? Художник бажає рожевого, побільше рожевого. О-о. Погана ідея була. Так. Одесу.
Ого.
Шуївала.
Намалювала все. Молодець.
Шуївала.
Молодець. Так. Що тепер? Львів?
Ліві.
Не.
Шуївала.
Намалювала, молодець. Так, тепер Чернігів треба знайти.
Ой-ой.
Ой-ой-ой.
Ти що, діло?
Що?
Оце моє.
Черкаси? Не зрозуміла, що в тебе своє бачення, не? Ти хочеш, щоб рожевим кольором були Черкаси. О, пальчики? Ти ж моя місіс. Так, Ужгород, мабуть, все-таки хоче бути зеленим. Щось він все ніяк не приймає нову реальність. Ой, вибач. Хочу бути зеленим. Ну, зеленим, зеленим. Так, що у нас тут з водичкою? Зараз чекай, поміняю. Так. Оп, дякую. А, це що значить? Витираємо? Ну, а як ти думала? Ти ж малюєш. Добре. Ну, коротше, ми в процесі.